Циган і ковбаса. Прийшов циган до одного газди, хотів трохи посидіти на великому багатстві. Газди нема вдома, а газдиня принесла з комори добрячу ковбасу і смажить її на пательні. Циган дивиться і ковтає слину. Потім почав казати: «Жіночко, ваша хата є найфайніша у селі. Звідки то у вас? Тато мені збудував», похвалилася багачка. Я теж хочу поставити таку файну хату. Дайте мені оту ковбасу, що у вас на пательні, аби ем зміряв нею, скільки ваша хата має уздовж і вшир. Та візьми, відповіла улещена газдиня. Циган узяв ковбасу з пательні і поміряв довжину та ширину хати, а потім сказав: я піду, газденько, і поміряю те місце, де побудую свою хату. Поміряй, поміряй і принеси швиденько ковбасу, бо треба її смажити, чоловік от-от надійде з роботи. Циган закинув ковбасу через плече й пішов міряти землю. Вернувся газда з поля, сів на лаву й каже: підсмаж мені, жінко, ковбасу. Нема, чоловіче. А де вона? Циган випросив. Пішов міряти землю, де має будуватися. Зараз принесе. Чоловік і жінка чекали, чекали, а циган і донині не приніс ковбаси.